Поки не прокинуться журналісти, суспільство не прокине, подати його на розгляд.
У Верховній Раді, яку очолювала Ірина.
У нас у цій петиції 45 випадків убивств, про яких у нас нема повної інформації. Ось ми всі знаємо, що начебто розслідували вбивство Ігоря Александрова. Але якщо ми копнули глибше, ми бачимо, що ми не знаємо досі, хто був замовником цього вбивства.
Цей запит в адміністрації або надіслати його до Генеральної прокуратури з проханням президента розслідувати і надати звіт, або можемо зареєструвати його як запит на отримання публічної інформації і тоді надати до Генеральної прокуратури.